Друзячки, всім привіт! Радий бачити вас на своєму YouTube каналі. До нас прийшла повним ходом зима, наближаються новорічні свята і будемо сьогодні займатися дуже такою відповідальною роботою. Нещодавно в попередніх відео я вам обіцяв показати обширний процес на рахунок копчення нашої коптильні. Пробували ми коптити, звичайно, виходить воно непогано, але в нас вийшла проблема на рахунок маринаду. Уже повністю змінили процес маринування нашої продукції, зробили інший рецепт. І також наробили дуже багато таких різних позицій, які сьогодні будемо коптити. Будемо коптити все для своєї родини, поділимося з родичами. І я думаю, повинно получитися в нас дуже смачно. Однозначно, друзі, кому подобаються наші відео, підписуємось на канал, ліпимо вподобаєчку. Гарного вам перегляду. Перейшли вже до самої нашої коптильні. Саме перше раненько попоралися по господарству. Сьогодні дуже така відповідальна робота. Розтопили нашу пічку, прогріваємо нашу шахту коптильні. На термометру в нас показує дев'яносто градусів. Пічка добре прогріта. І зараз будемо переносити продукти, які ми будемо коптити. Перед тим, як коптити, ми на декілька годин, точніше на три години, вивісили наш продукт на подвір'я, щоб воно повністю, так сказати, убралася лишня волога, щоб хорошо приставав дим до нашого продукту. Перша позиція, друзі, яку будемо коптити, це в нас обрізані реберця, вушка дружина захотіла із наших кабанчиків, і трошки почепили каркаси, так сказати, з бройлера. Це закладаємо саму перву позицію. Оба! Це є. Друга позиція у нас також гомілочки, каркас, і йде в нас два кусочка такої нашої підчеревинки. Це наші були невеличкі кабанчики. Це в нас заходить на другу позицію. Да, шахта добре прогрілася. Так. Ідемо за третьою. Третя позиція у нас іде необрізні ребра, і також обрізні йдуть, і також пару тут гомілочок. Заряджаємо третю позицію. Опа. І головний, друзі, гість нашої програми — хороші м'ясні такі реберця і наша домашня ковбаска. Вчора запікали, ковбаска просто бомба. Ну, хочеться її закоптити, скуштувати, що в нас вийде. Також заряджаємо сюди. І виходить, друзі, у нас така красота на рахунок закладочки. Тут повністю практично наша вся продукція з дому. Реберця, ковбаска, підчеревинка. Одне, що докуповували гомілочки і певні такі каркасики для копчення. Зараз будемо вже приступати повністю до нашого процесу копчення. В подальшому відео розповім, на якій деревині коптимо, скільки в нас дров пішло, скільки часу на весь цей процес копчення. І взагалі, друзі, на вечір будемо дегустувати з вами нашу смакоту.
Так, друзі, виходить, що вже на третю годину пішли по часу коптіння. Процес такий медленний, але він дуже такий приємний на рахунок того, що готуємо таку смакоту. Що я хочу сказати, тримаємо температуру в шахті від вісімдесяти до дев'яноста градусів. Середню таку температуру взяли, щоб продукція повністю так хорошо коптилася. На рахунок готовності, в нас у підчеревині шістдесят градусів готовності, у ребрах м'ясних шістдесят чотири градуса. Ще трошки потрібно його потримати. Ще що я хочу сказати, для чого ми будували цей навіс? Як бачите, він нас сьогодні виручив. Учора був сніг, так би оцей весь сніг лежав би на нашій пічці і дрова були також би в сирому вигляді. На рахунок готовності продукції. У нас виходить така красота, вже повністю все набирає певний такий колір. І думаю, ще найближчим часом покажемо вже кінцевий наш результат. Так, ну що ж, друзячки, перша вже продукція готова, аромати тут просто не передать словами. Кусочок одрізали нашої ковбаски, дуже сочна, готова, не пересушена. Подивіться, просто яка неймовірна красота. Воно зараз ще все долеже, остине. І я думаю, вечірком ми з вами обов'язково продегустуємо нашу ковбаску. І на яких дровах, друзі, ми коптимо нашу продукцію. Той, хто дивиться наші відео, знає, що в попередньому відео ми коптили на вільхі і додавали сухий дуб. На цей раз вирішили вже також додаємо суху вишню. В основному акцент у нас на дубові і вишні. Ну також для певних таких ароматів додаємо суху вільху. В принципі, дровець йде небагато, взагалі там пішло, можливо, ще мішечок і не стопили, ковбаска вже готова і практично наша продукція вже також готова і йде до завершення. Маємо таку красоту, реберця гарненькі, вже набирають такий колір, гомілочки, все просто по красоті. Друге по готовності в нас приготувалися наші гомілочки, витягнули в таку формочку, ниточки ще не знімали, хай воно все вичихає. Красота, аромати, просто, друзі, словами не передать. Це вже повністю готове. Наступні в нас будуть вже на готовність наші каркаси із бройлера. Потім вже будемо підганяти наші реберця і нашу підчеревину. Забираємо повністю все це в будиночок, хай воно охолоняє і вечірком також продегустуємо все разом з вами. Процес копчення йде вже в нас до завершення. Скажу, що не особо багато часу воно все й займає, буквально десь чотири-чотири з половиною години займає весь процес копчення. Ну, можливо, десь до п'яти годин повністю весь процес відбудеться в нас. Що я, друзі, хочу сказати? Практично продукцію ми вже всю доготовили. Розхід дров у нас взагалі дуже маленький, буквально десь мішечок дрів, може, ми стопили, щоб закоптити певну таку нашу продукцію. Дуже великий плюс у нас при будівництві це, що ми зробили не дуже длінне оце коліно до пічки і між шахтою. І це дуже так відіграло певну роль на рахунок того, що малий розхід дров і швидкий час приготування продукції. Так як ми оце все будували, звичайно, були певні такі сумніви, яку ж відстань зробити між пічкою і шахтою нашого копчення.
І прийняли таке рішення, зробили ми, в нас тут виходить метр двадцять по відстані. І це дуже отак класно в нас вийшло через те, що люди по-різному будують, хто як вважає, і там і за два метри оце все коліно, потім пічка. І виходячи з тієї ситуації, як ми вже коптимо нашу продукцію, я можу сказати з повною стопроцентною впевненістю на рахунок того, що чим буде длінше у вас оце коліно, де буде йти дим у шахту копчення, то я скажу, що буде довший процес копчення і, виходить, також буде більший розхід дров. Ну, мені поки що все подобається на сто процентів. Доготовлюємо нашу продукцію. Продукція вже у нас на підході. Реберця вже доготовилися. Я думаю, буквально ще хвилинок двадцять і будемо витягувати нашу оцю всю смакоту. Потім воно все як вичахне, обов'язково з вами скуштуємо. Так, друзяки, і як завжди, без проблем нам не обійтися. Виникла дуже така серйозна проблема, не знаю, як її вирішувати, можливо, ви мені щось зараз порадите. Я зараз на двох дорогах, можна сказати, так стою, дуже багато смакоти наробили, і оце не знаю, що мені ввечері робити. Або пропустити бокальчик пінного під таку поляну, або потрібно доставати зимну соточку. Хто як вважає, обов'язково посовітуйте щось мені, пишіть коментарі, буду радий вашій думці. Так як, ну просто подивіться, яка в нас тут красота, аромат тут просто словами не передати. Реберця вже готові, зараз будемо їх витягувати. І буквально ще хвилинок з двадцять під черевинка. І йдемо, пораємось по господарству, йдемо дегустувати нашу продукцію. І, друзячки, получилися в нас такі м'ясні хороші реберця. Реберця повністю вже приготовані. Викладаємо на наш підносик і працюємо далі. Так, друзяки, получилася у нас така смакота. Проволоку не знімали, бо дуже гаряча. Закоптили такі вушка з наших кабанчиків. Ну, красота. Реберця. Хай вичихає, потім проволочку знімаємо, перелажуємо все в хорошу посудину і будемо потрошку дегустувати.
Ну що ж, друзі, настав той момент, який ми чекали весь день. Дуже так сьогодні попрацювали на рахунок копчення, наготовили різної такої смакоти. Вечірком ми прийняли баньку, трошки розпарилися, дуже так усе хорошо. Що в нас виходить? Накоптили таку ковбаску, накоптили підчеревинка, накоптили м'ясні ребра, без м'яса ребра. І вийшла в нас така вся нарізочка. Певна така продукція вже трошки передали батькам на вечір скуштувати. Ну, скажу, що особо куштувати сьогодні його й не потрібно, бо потрібно, щоб вся ця продукція дванадцять годин побула на прохолодному приміщенні. Потім його можна вже вживати в їжу. Ну нічого, ми раді вас сьогодні трошки скуштуємо і покажемо, друзі, яка в нас смакота получилася. Звичайно, буде в мене сьогодні присутній мій саме головний такий дегустатор. Мені писали, щоб я його побільше показував на рахунок дегустації нашої продукції. І синулечка мій вибрав гомілочку. Скажу, що певний мінус у нас на рахунок гомілки получилося, що ми забули його окунути в окроп, щоб повністю наша шкурочка на гомілочці була м'якенька. Ну нічого, шкурочку їсти ми не будемо. Синочок, тобі нравиться?
Нравится.
Класно?
Да.
Так, ну що ж, друзі, получилася в нас дуже така неприємна ситуація. Уже пропустили пару чарочок. І в нас получилося, що сів наш основний мікрофон. Записували дуже багато моментів. Ну, скажу, прийдеться все перезаписати заново. Як бачите, ми вже почали тут з синочком під'їдати, вечеряти. Ну, получилася в нас така проблема, що сів мікрофон. Так, друзяки, получилася в нас дуже така неприємна ситуація. Мені вже жінка більше не виділила, чим півчарочки, бо мені ще сьогодні монтувати відео. Що я хочу вам сказати? Зараз продегустуємо нашу продукцію, скажу свою думку, чи вгадали ми по спеціях, по солі, димність, як наша коптильня спрацювала. Зараз все поподробно розповім. А перед тим я хочу щиро вам подякувати за підтримку нашого YouTube каналу, за те, що ви пишете приємні коментарі, даєте мотивацію нам розвиватися в подальшому. Зараз пропустимо дану чарочку, щоб у вас було здоров'ячко, мирно в нашій країні і щоб, друзі, кожна людина розвивала свою родину. Так що, друзі, за вас, вам успіхів і всього найкращого. Зараз куштуємо нашу продукцію, скажу свою думку. Беремо ковбаску. Я хоч уже і напробувався, але це раді вас. Давай я тобі дам ковбаску. На.
Ковбаска дуже смачна получилася на рахунок усіх спецій, на рахунок часничка, ну це просто бомба. Це мелено рублена ковбаска, ну просто вищий клас. Звичайно, це все для нас, кожна людина буде оцінювати в подальшому по своїх, так сказати, критеріях, ну нам усе подобається. Беремо реберця. Реберця повністю також готові. Тут у нас і жирок присутній, і м'яско. Як бачите, ми вже його куштували. Ну, ну, реберця дуже смачні. Візьмемо інший кусочок. Покажи, що воно повністю готове.
Папа, папа, яка
М. М, Певний мінус у нас получився на рахунок того, що ми забули наші гомілки і каркаси окунути у окроп на тридцять секунд. Я і думав за це, ну просто вийшло на рахунок того, що по роботі забігались, і ми якось просто кинули його все так у коптільню, і вийшла у нас така проблема. А проблема в чому? У нас виходить, що де шкурочка, наша шкурочка, вона більш така, як ото пленочка, м'яско саме готове, а там воно просто певний такий дефект є. Шкурочку ми їсти не будемо, ну по м'яскові, ну, м'яско повністю готове. Ось, покажи.
Я тоже
Ну, повністю ось стає усе. М'яско розламується.
Я тоже якусь.
Курочку? Ну, кусай. Добра курочка. Ну, бери, кушай. Да, друзяки, получилося все на вищому рівні, дуже все класно получилося на рахунок маринаду, на рахунок копчення. Що я можу сказати? Повністю вся продукція приготована. В основному ми коптили на дубові і додавали більший процент по вишні. І також кидали трошки вільхи на рахунок певного такого запаху. Получилося все дуже смачно. Скажу, що дана процедура мені дуже сподобалася. В подальшому, я думаю, що вже в наступному році будемо запускати лінію своєї продажі нашої продукції. Так що однозначно, друзі, підписуємось на наш YouTube канал, пишіть коментарі, ліпіть вподобаєчку. Всім пока, до нових зустрічей.